Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Сьогодні середа у нас. І я ходила за харчами, взяла дуже мало, взяла те, що мені треба було. Більш нічого не брала. От, ще багато там було такого, що можна було взяти, але я не захотіла, воно мені не треба. Погода, значить, погода з утра було мінус 2, зараз, мабуть, так от 0. Ну, вітер така, не дуже така приємна погода, сонця немає. І оце до кінця неділі, і на свята, на пасхальні дні, оце таке буде, така буде погода. Я вчора помила вікна з тієї сторони, сонце було, бачите, такі в мене чисті-чисті тут вікна. От, і балконне вікно помила, і в тій комнаті помила, і в цій комнаті помила. Тепер в мене чисті пречисті вікна. Як буде, ну, ще може через місяць, вже як потеплє хорошо, тоді піду на балкон, буду відкривати по одному віконцеві, одводить у сторону, вони ж в мене в сторону одводяться, і помию з тієї сторони. От, а тоді вже закрию з цієї сторони, я швидко помию. Мені саме головне з цієї сторони помить. А може підуть дощі, я думаю, що за місяць дощі підуть, так воно краще мені там і промиє, так мені не дуже багато треба було, буде там і мити. Ну, та зараз тепер покажу вам, що я сходила, що я взяла. Трошечки собі, трішечки взяла. Взяла молока дві пачки. Зараз скажу вам, на що дві пачки. Оце молоко жирніше, тут три, ні, не три, тут 2,6 жирності. Оце молоко, значить, і оцей кефір. Я зроблю творожок. Бо у суботу я планую зробити ті, як вони називаються, скажіть мені, пирожки з творожком і ізюма добавлю. У мене ізюм є. Ану, подивлюся, скільки тут у мене того ізюмчика. Та хватить майже. Ось, бачите, хватить майже. Розмочу його і хватить ізюмчика. Ну, так, на оцей стаканчик молока заведу і покладу два то й три жовтки. У мене яйця ж є, два або три жовтки покладу. Отакі невеличкі пиріжочки собі, а пиріжочки чи рулети, подивлюся, що може і рулети, щоб швидше. Отаке ті паски не буду робити, не хочу. Так що оце кефір оцей обезжирений, оце молочко піде в мене на творожок, а оце буде на кашу. От. Це той сир, отой халоумі, бачите, халоумі, <laughs> полоумний сир. Той, що то пекти треба чи жарить, я його не люблю.
Піде він у мене в морозилку. Це такий здоровий кусок ветчини дали. Бачите, хороша така ветчина, але я її теж не люблю. Теж вона піде отуди. Отуди. Оце огірок один. Це такий із кефіра хліб, називається піма лімпу. Кефірний хліб. Він хороший такий солоденький, от я його люблю. І оце такий взяла здоровий, здоровий пакет, бачите, 2,5 кіла. Ну, він мені такий і не треба був, але ж вони такі були всі здорові. Це капуста вже така мілко-мілко порізана. Я її стушу, ну не всю, мабуть, з половини стушу і буду їсти. У мене, отож, пам'ятаєте, я робила з помадорчиків соус, поклала собі в заморозку. Оце добавлю туди моркви, натру на ту натьорочку, цибульки таке наріжу і капусти оцієї, і стушу. Стушу. Не жарить, а стушу. Ото й все. А може, і оці три помадорчика потру, бо я їх їсти не хочу, вони вже такі вже м'які-м'які зробилися. Я їх, вон, бачите, вже аж так одріжу та й потру на тьорку, туди підуть теж. І оце одне яблуко і один мандарин такий ото. Все, фруктонези зовсім не було. Якісь орішки, оце кешю і це кешю, це сольоні кешю, це такі кешю, це якісь, це фісташкові горішки. Подивлюся, який срок годності. Ну, у них вже срок годності пройшов. Ну, я взяла, висиплю. Та є та. Чи не висиплю, а так ото до своєї знайомої буду їхати, одвезу. Захотять, поїдять, не захотять, отдадуть. Отак висипуть там, вони ж у своєму домі живуть, висипуть на вулиці, там білки поїдять горішки. От. І це якісь такі смаколики, це якийсь такий пончик, це якісь такі слойки. Оце і все те, що дали. Все, я нічого не стала більше брати. Там була їжа із школи, готова їжа із школи, там суп курячий, тоді суп рибний, тоді підлива куряча, тоді ще багато було всякої випічки, і каша була, соуси були гострі, не захотіла брати. Тоді оті кашки, що я ото брала, а вже останні дві викинула, рисові кашки. От, теж не захотіла брати, думаю, не хочу я його, не хочу. Оце взяла, бо мені оце треба на творожку зробити, оце в холодильник піде, огірок з'їм, половина капусти стушу, це теж бросю туди, де я збираю. І це. Отут покажу, я тут уже багато назбирала. Цілий мішок.
Ось, бачите, оце цілий мішок. Як на тій неділі поїду у вівторок, оце все одвезу, бачите? І конфети, і тут і вафельки, і конфетки, і там он всякі різні конфетки, і лакрички, от, і оці чіпси. Оце те, що все поїде. Все воно не треба мені, я його не їм. От. А що беру? Та то ж прийшла, думаю, ну треба й взяти, треба й взяти, як уже прийшла. А їсти не хочу. Їсти його не хочу. І ці горішки теж сюди підуть. У цей пакет. А там вони захотять поїдять, не захотять, білкам висиплють горішки та й все. Оце те, що дали. Оце не возмущайтесь, дівчата. Людей було не дуже багато, їжі було багато, але те, що там було, мені не треба. Значить, у п'ятницю, це ж Страсна п'ятниця. От. По-фінськи це ось воно називається Pitkä perjantai. Pitkä perjantai — це в мене стірка. От. А сьогодні в мене сауна. Сьогодні сауна, а в четвер буде стірка. Оце pitkä perjantai, бачите, красний день, це не робочий день, і субота не робочий, і субота робочий, неділя не робочий, і тоді понеділок, це другий день Пасхи. От. А значить, у п'ятницю роздавати оцей в pitkä perjantai не будуть продукти, але будуть роздавати в суботу. Для тих жінок, які з колясками, з діточками, і такі, як оце ми з ролаторами. Але я не піду, бо мені ж у суботу треба платити. Це ж за 2 години ти не вспієш, бо треба прийти туди, якраз я приходжу в півдесятого, може, почнуть в 11, в 9 я вийшла, може, в 11 почнуть роздавати, це вже 2 години. Поки я получу, приїду на остановку, це вже буде 2,5, а то й 3 години. Все, мені вже треба купляти два білета. А два білета — це у виходні дні, ну, в суботу це воно якби все одно ж виходний день вважається. Мені треба буде платити 2 євро за проїзд. Ну, з карточки в мене знімуть 2 євро. Ну і на що воно мені треба? 4 євро. Не треба. У мене от купоночки є ті, що я можу піти в Призму, пішки пройтись, прогулятися до Призми, а то ось отут до свого магазинчику, до Салі, і купити те, що мені недостатньо. А так мені майже все у мене є. Ви бачили, курицю я вчора купила, по одній ножці я розклала у пакетики і бросила в заморозку. Зараз от достану одну ножку, зварю собі супа, з овочами зварю супа. І, ну, і ту курицю покладу, так курицю з'їм, а суп перекручу, буде такий суп-пюре. От.
Ну, і все. І на що воно мені більше? Не треба мені більше нічого. А що я захочу, так я піду. От, наприклад, у понеділок же ж теж другий день Пасхи, а у Lidl буде відкритий, там буде фарш по 7 євро кіло курячий фарш. Піду собі куплю, поділю на 4 частини і бросю в морозилку. І хватить мені на цілий місяць ото куриці і фаршу. А так ото якісь овочі дадуть і хорошо. Пішліть далі. Де була ще? Пішла у Нью-Йоркер же ж. Це ж Нью-Йоркер же ж не може бути, щоб я не пішла. Що я купила? Ну, не знаю. Оце купила, значить, куртку, дивіться. Зараз тут ціну достану і розмір. О, дивіться. Стояла 50, купила за 10. Розмір, бачите, 38 написано. Ну, вона, я так понимаю, оверсайз. Оверсайз така, вона така удлинена трошки курточка з капюшоном, без меха, без нічого, чорного кольору. О, 10 євро. Ані свої сфотографувала, вона каже: "Ну нічого, а чого вона така широка?" Кажу: "Анічка, ну вона, мабуть, оверсайз". Каже: "Ну я не знаю, чи візьмеш, чи не візьмеш, не знаю". Ну, я взяла, бо отакі вещи можна здавати через 3 дні. Через 3 дні. Сьогодні з нею ще, оце, бачите, вещи, які більше 5 євро по скидкам, можна міняти і повертати за 3 дні. А такі, що нові купили вещи, 14 днів. Ну і слухайте, зараз покажу вам з тієї сторони ж там капюшончик. Ну, от. Ну, така куртка, так нічого, вистрочена, тут капюшон такий, все. Тут, то тут щось, отут, бачите, стягується. От. І отаку куртку купила. Отаку куртку, вона каже: "А ну, візьми мені емку", як я ж завжди їй беру емку. Я взяла емку, поміряла на себе, ну вона така мала емка, така мала. Кажу: "Аня, я тобі візьму ельку". Кажу, якщо що, світер теплий піддінеш і все. Це теж стоїла 49,99, тепер 10 євро. Отака. Оцей мех такий смішний, він отстьобується, бачите, його можна отстібнути і все, і його не буде. Ну, то кармашки. Це таке, це не балонка, це не балонєва тканина. Бачите, якась така тканина, як дермантин такий плотний. Зараз з тієї сторони покажу вам. Ой, покажу вам з тієї сторони.
Ну, отут ще щось тут написано, це такий отражатель якийсь. От, бачите, отражатель який. Ну, таке обичне, так вистрочено. І тут вона під резиночку зроблена. Але резиночка ця не розпускається. Отак от. От. Нічого, така довгенька, я думаю, попу буде закривати. Вона хотіла таку куртку, бо отож я узимку я ж їй купила два такі. Я думала, що одне буде тепліше, одне холодніше, ну одне як куртка, одне як пальто, такі коротенькі. А от одне темно-синє, одне красне. Вона каже, вони обидва такі теплі, хороші, буду в зиму носити. Ну, добре, це як Лухта Аутлет було, так я й купила по 20 євро. Ну, а це ж по 10 євро. Ну, не знаю, оце може прийдеться завтра й одвести, бо буде на неї здорове. Або, думаю, може собі оставить. А з другої сторони думаю, а на що мені треба воно? Я тільки ось купила собі тепла така отож куртка, да, за 7 євро, носю її. Ну, сьогодні я не одівала вже, такого ж мороза не було. От. Ну, це таке більш-менш легкеньке, але ж у мене є. Я ж вам уже ж мільйон раз показувала, ну покажу ще 35-й мільйон. Дивіться, оце ж у мене куртка хороша, да? Ну, за продуктами ходить, звісно, ви ж розумієте, я не буду ходити в такій куртці. От. Щоб лишні вопроси не задавали. Отака куртка. От. Тоді ж оце ж те, що я собі купила куртку, таке куртка полупальтішко, оце ж Лухта Аутлет за 20 євро. І оце така ж куртка Лухта. От. Це мені, знаєте, я от її купила, ну мені кажеться, чи вона, може, чи трохи мені мала, може. Чи якось вона така. Тож одіяло в мене там нові, бачите, одіяло і подушка на тут два одіяла, що я брала. Вона і красива, і вона ж дорога була куртка. Це ж не то, що оце, о, а це ж була дуже дорога куртка, бачите. От, і стояла вона, ось, дивіться, 229, а тоді була скидка за 79, а я взяла за 20, 44 розмір. Ну, мені вона, аби трошечки, трошечки була більша. Аби трошечки більше, така вона дуже хороша, дуже красива. Ну, не знаю, не знаю. Думаю, може виставити на сайт, продати, ну, за 20 євро ж по-любому люди куплять, да? А цю собі оставить. Це воно якраз оце по сезону однакове, що оце носить, що оце носить куртки. От. Ну, це може, звісно, трохи й тепліше. От, вона ж така, бачите, як спортивна, як на лижі ходить, отут застібається, все таке красиве під пояс. Ну, подивлюся, подивлюся. Подивлюсь, подумаю. Ну, а оці Анічки ж оставлю. Ну, чека ж вам покажу, як завжди ж. Бачите.
Ось дві куртки 19,98, по 9,99 кожна курточка. От. Подивлюсь, поміряю, якщо що, так тоді завтра одвезу та й без мороки, та й все. Оце так, мої рідненькі. Більш нічого не покажу, бо більш нічого. Там, бачите, в мене ж той уголок, де там ото дівчина висить, і ото підковка. Дівчинка така, що на, як вони, ті, гномік, дівчинка-гномік. Ну, поки такого ще сонця нема, от, так я там її повисила, а як буде сонце, вона ж буде вигорати, так я її там положу десь внизу. На зиму тільки вішать буду. Бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого, всього вам самого, самого прекрасного і самого чудового. Оце ще ж пальто ще не раз не вділа пальто. Тепле таке. І оце ж пальто, бачите, ще ж теж ще ж не раз не вділа. От. От. Оце трошечки чорне, трошки величеньке на мене. І оце ж такий же в мене драповий такий. О, драповий. О, дивіться, хороший, теж ще ж з етикеткою висить. Ось, бачите, з чим де з етикеткою. Ну, оце написано, от бачите, такі різні розміри. Що воно в мене пуху якось набралося. От. Що розмір буває L, а воно велике. От. Ну і оце ж купила, оце ж як було в тому Big Bag, да? Big Bag, да, Big Bag, бачите, це XL. Оце що брала на... Де його повісить, вам показати. Ой, щас тут повісю. Ото, що брала на 3, на 10 євро, ну, бачите, було 60 євро, тоді 70% скидка, а тоді поробили на 10 євро три штуки. Ну, взяла такий, воно таке, як куртка, як жакет. Ну, 3,30 обійшлось, 3,33. Ну, чого було не взяти такі гроші, да? Та воно і 10 не невеликі гроші, ви розумієте? Ну, коли його носить, коли його все поносить. От. Ну, я така баба, знаєте, оце, коли носить, тоді візьму нахер, усе повикидаю те, що ходю, а все оце пооставляю. І правильно зроблю. То в мене було таке руде пальто, таке воно тепле було на пуху з рижою лисицею на капюшоні. Я його нахер викинула. Як оцю чорну куртку купила, я нахер викинула. Ну, оце ж те, що оце ж теж брала у парі до того, отаке ж оце Big Bag теж, бачите, оце таке мені нравиться. Це на літочко в Італії таке на вечір з брюками, дуже хорошо. Треба колись вам зробити такий відос, примірки зробити, одягатися. Одягатися і показувати вам гардероб. От. Ну, це таке все. Ну, бувайте здорові, всього доброго, всього хорошого. Пока-пока.
Пишіть, коментуйте, чи оставить мені цю куртку, чи не оставить. От. Пока-пока.